Відео про те, як обрати свій перший програвач вінілу, не записував хіба що лінивий вінілоблогер. Думаю, настав час зробити це й мені. Хоча я не вважаю себе якимось там блогером, я просто людина, яка має певний досвід і дуже хоче цим досвідом поділитися з вами. В цьому відео ми розглянемо 5 моментів, з якими вам доведеться визначитися, а також візьмемо за умову те, що програвач має бути достатньо бюджетним, а не ціною в півлітака. Вітаю, друзі, і погнали дізнаватись нове. Отже, момент перший. Новий програвач чи вінтажний? Поціновувачі вінтажних програвачів аргументують свій вибір тим, що можна купити більш серйозну техніку за менші гроші. Але моя порада все-таки першим програвачем купити новий. Адже для того, щоб обрати дійсно гарний вінтажний програвач, треба доволі серйозно розбиратися в предметі. І дуже часто, навіть якщо ви знайшли гарний вінтажний програвач, то його треба або провести обслуговування, або навіть провести ремонт. Навряд чи вам захочеться це робити з вашим першим програвачем. Старі радянські програвачі я б взагалі не розглядав як варіант. Насправді нічого там гарного не випускалося. Я взагалі вважаю, що українець має ригати на все радянське, в тому числі і аудіоапаратуру. Новий програвач, хай він навіть буде нижчого рівня, але він буде новий, його не треба ремонтувати, просто купили і насолоджуйтесь. Другий момент – це привід. Прямий чи ремінний. Ну, звісно, бувають і інші, так би мовити, екзотичні приводи, але це такі два основних. І тут я віддаю голос за ремінний привід. З простої причини: двигун програвача з ремінним приводом просто-напросто дешевший. І для того, щоб купити гарний програвач з ремінним приводом, треба трохи менше грошей, ніж для того, щоб купити гарний програвач з прямим приводом. Я зараз маю програвач з прямим приводом, але до цього в мене було два програвачі з ремінним приводом. І абсолютно нормально вони працюють. Третій момент – ручне керування чи автоматичне. І тут ви можете подумати, що я боюсь щось там зробити своїми руками не так, щось зламати і так далі. Тому куплю собі програвач з автоматикою, хай сама працює. Я буду лише натискати одну кнопку. Але моя порада – не бійтеся, нічого там складного немає. Розберетеся ви з тим дуже швидко. І навіть якщо в вашому програвачі є автоматика, то скоріше за все ви нею практично не будете користуватися. Я сам перший програвач мав з автоматикою, і дуже швидко я нею перестав користуватися. Нічого складного в ручному керуванні немає, а автоматика вона може зробити програвач дорожчим. І знову ж таки це додаткові механізми, які можуть просто-напросто зламатися.
Ручне керування, воно просте і надійне. В четвертий момент я об'єднав кілька технічних особливостей, на які також варто звернути увагу. Отже, фонокоректор. Він може бути вбудованим в ваш програвач вінілу, або ж, якщо ні, його доведеться докупити окремо, адже це невід'ємна частина сетапу. Якщо фонокоректор вбудований, то зверніть увагу на те, щоб він міг відключатися, адже колись вам може захотітися проапгрейдити свою систему, замінивши фонокоректор, підключивши зовнішній. Далі, наявність USB та Bluetooth. Зараз доволі часто в нові програвачі вбудовують USB та Bluetooth. Ну, що стосується Bluetooth, це взагалі якийсь нонсенс, я вважаю, адже ми любимо вініл за те, що це аналоговий звук, і передавати аналоговий звук через Bluetooth це, ну, знаєте, трошки не по канону. Наявність USB – це також така собі маркетингова фішка. Маркетологи розписують, що ось ви можете просто під'єднати цей програвач до комп'ютера і оцифрувати свої платівки. Ну, насправді мало хто цим займається, і вбудовані АЦП в цих програвачах, вони зазвичай дуже низької якості. І навіть якщо ви спробуєте щось оцифрувати, то якість навряд чи вам сподобається. Тому наявність і Bluetooth, і USB в програвачі вінілу – це скоріше такий маркетинговий хід, щоб ви більше захотіли купити саме цей програвач. Я вважаю, що наявність USB та Bluetooth в програвачі вінілу – це взагалі не аргумент на користь його покупки. Далі зверніть увагу на картридж, який встановлено на програвачі. Якщо це навіть щось бюджетне від компанії Audio-Technica, то це вже непогано. Якщо ви бачите ось такий картридж, це Audio-Technica VM95, то це взагалі чудово, адже в бюджетному сегменті це практично знак якості. Якщо ви бачите картридж Ortofon, наприклад, OM5E, то це також дуже добре, це гарні якісні бюджетні картриджі. Якщо ж там якийсь no-name, то це привід подумати. І ще одна неочевидна річ, зверніть увагу на міжблочний кабель. Він дуже бажано, щоб був з'ємним, адже досі можна зустріти програвачі, в яких міжблочний кабель впаяний в програвач. І якщо вам захочеться його замінити, що дуже ймовірно, то вам доведеться розбирати програвач і займатися пайкою. Навряд чи воно вам потрібне. І останній п'ятий момент, звісно ж, бюджет. Я його залишив на останок, адже Ви можете або спочатку визначитися з попередніми чотирма моментами і на основі прийнятих рішень визначитися з бюджетом, або ж спочатку для себе визначити бюджет, а потім дивитися, що ви можете собі купити відповідно до тих чотирьох моментів. І тут, якщо коротко, то найдешевший бюджетний програвач вінілу, який можна купувати, буде коштувати 150-200 доларів. Щось таке, що середнього рівня з можливістю апгрейду, це десь 400-500 доларів. Щось таке, що на десятки років і дійсно вже високої якості, то це від 1000 доларів. А далі, звісно ж, там, як кажуть, sky the limit. І, як завжди, застерігаю вас від покупки програвачів типу Crosley Cruisers. Поганий звук і псування платівок – це їх фішка. Обходьте їх десятою дорогою. Отже, якщо ви обираєте свій перший програвач вінілу, то ці 5 моментів допоможуть вам визначитися і обрати щось дійсно варте. Усі ці висновки зроблені не лише з власного досвіду, а й зі слів тих англомовних вінілоблогерів, яким я довіряю. Бажаю вам вдалого вибору і гарного звуку. Побачимось!